Привіт! Готуємо кіш або пиріг з сьомгою та брокколі. Це дуже-дуже смачний пиріг, який швидко готується. Отже, беремо сьомгу, вершки, брокколі, томати, масло вершкове, яйця, сир сулугуні, борошно, сіль, перець. Відміряємо двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна та натираємо сто двадцять п'ять грамів холодного вершкового масла на грубу тертку. Злегка руками розпушуємо масу. Додаємо два яйця. Додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Перемішуємо та додаємо дуже холодну воду у такій кількості, щоб тісто можна було скріпити у шар. Це приблизно півстакана. Тісто довго не перемішуємо, а одразу скріпляємо його та накриваємо кульком. Кладемо в холодильник на двадцять хвилин. чотириста грамів брокколі занурюємо у підсолену кип'ячу воду, куди ми додали одну столову ложку оцту, щоб брокколі не загубила свою форму. Відварюємо декілька хвилин. М'ясистий томат розрізаємо часточками. Брокколі занурюємо у дуже холодну воду, щоб зберегти яскравий зелений колір. Розбираємо брокколі на невеликі суцвіття. Сьомгу відділяємо від шкірки та нарізаємо кубиками. Сир сулугуні натираємо на середню тертку. Дістаємо тісто з холодильника та розкачуємо його по діаметру форми. У мене форма діаметром тридцять два сантиметри. Дно тіста проколюємо виделкою. Випікаємо основу при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія двадцять хвилин до золотистості. До трьох яєць додаємо одну чайну ложку солі та збиваємо у піну, як на бисквіт. Порціями додаємо сто мілілітрів вершків. На випечену основу викладаємо шматочки сьомги, брокколі, часточки томатів та заливаємо яєчно-вершковою сумішшю. Зверху пиріг присипаємо тертим сиром сулугуні. Ви можете брати будь-який сир, який любите. Випікаємо тридцять-сорок хвилин до повної готовності яєчно-вершкової суміші та верхньої золотавої скоринки.
Друзі, це дуже смачно, рекомендую. Такий кіш можна брати на перекус або до вечірнього чаювання під яблунею у вашому садку. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!